Як думаєш, а на інших планетах є життя? А я розкажу тобі притчу. Купив собі чоловік новий будинок, розкішний, багатий, із фруктовими деревами в саду. А ще був у нього заздрісний сусід. І ось одного дня прокидається чоловік в хорошому настрої, виходить на ганок, а там купа сміття. Що робити? Ганок свій, треба прибирати. Але ж хто ж то сміття поставив? Це був заздрісний сусід. Ну, думає чоловік, зараз піду, влаштую скандал. Але останню мить передумав. Пішов в сад, нарвав яблук, самих таких красивих, стиглих. Пішов до сусіда. Сусід чує стукіт у двері. Думає, нарешті я його дістав, зараз буде скандал. Відкриває двері, а там корзинка з яблуками. І листочок з надписом: «Хто чим багатий, той тим і ділиться». Так а в чому мораль? Мораль, халяль, шпиталь, мигдаль.
Чому так зорі запалали, зорі запалали мені?